Жур!
Guten Morgen.
Ви на каналі Kakudza Game, і ми зайшли у гру, яка називається Симулятор Чоловіка-паука. Ой, нічого собі я померла.
Угу. Тут навіть можна як Чоловік-паук літати.
Так?
Угу.
Ну, я не знаю, Ігор сюди мене завів.
Так, я вже можу на другий level йти.
А як?
А там е, полісмен є якийсь, він каже, коли куди можеш йти.
А.
Він дає завдання.
Мені треба дванадцять bad guys вбити.
Так? Ну, ти ж не взяв завдання. Так, а я. О, Данило, далі краще не йди.
Чого?
Е, сам побачиш.
Мені вже цікаво, то що я швидше вбиваю їх всіх.
Так, я можу літати, е, як спайдермен.
Так?
Так.
Ти вже це казав.
Ну так. Це круто дуже, мені подобається. Мені подобається. І я, якщо ви хочете, щоб ми були, е, типу, супергероями.
Та пишіть в коментарях.
Ага. Чи якщо буде багато лайків.
Так. Це від знову ж, я буду це казати у всіх відео. Це від вас залежить, коли і що ми будемо знімати.
Так.
О, все, я можу це.
І ми кожен день знімаємо.
Так. Кожен день нові відео.
Ну, бувають, звісно, ці, ці. А, ну, коли ми не можемо.
Так. Або коли Ігор хворіє. Я не... Ну, багато моментів, коли ми не можемо. Так, а як ти?
О, Данило, ти тут. У них тут калаші. Калаші.
Так.
Вони дуже сильні.
I guess fourteen seven.
Данило, чого ти їх кулаками б'єш?
А чим ще?
Данило. Так тут є спайдермен павутина.
Так?
Так, а друга.
Зараз, секунду.
Третя ти можеш літати, а друга ти можеш їх бити її.
Ага.
Ну, чи можна кулаками теж, чому ні?
Так. І це. А це поміняти костюм unlock. А, нічого собі, це багато коштує. Так, друга, так? А, так воно мінус десять дає. А, ти можеш багато разів. Ти можеш отак.
Ну, звісно, багато. А як ще?
Оп, мінус. Ой-ой-ой, Калашников.
Так.
О, тут супергерл.
Супергерл?
Ну це дівчинка-паук, біла ще, в білому.
Угу. А ми можемо друг з другом а, дратися?
Я помер!
Інтересно. Ти помер?
Так. А, ні, я все одно повернувся сюди, все добре.
О, ні, це як їх там?
Я Пітер Паркер.
А я хочу стати Майлзом Моралес.
Я не знаю, хто це.
Це в чорному.
Це чорний спайдермен?
Ну, у нього чорний костюм. Так, це чорний спайдермен.
Ну, ми знаємо такого, я знаю. Якщо ви хочете, ми можемо а, зробити не просто, щоб. А, ну так. І ще ми можемо зробити, щоб і мій екран можна було а, зробити.
Так. Але що? Знову я це кажу? Це залежить тільки від вас.
Звісно.
Знову це кажу.
Потрібні там лайки, підписки.
Так.
От якщо
Давайте зробимо ціль.
на цей момент у нас вісім підписників.
Так.
Коли буде десять, ми почнемо е, робити вже дуже добре. А на двадцять ми зробимо свій телеграм.
Ой-ой-ой. Свій телеграм-канал.
Там, де ми будемо розігрувати різні щось.
Речі.
Щось там будемо. І Данило робить там яку.
Свою мангу. Я це знову кажу, яка називається "Історія Какудзи".
Ага.
Знову ж я кажу, від вас це залежить.
Угу.
Чи зробимо ми, те, ми телеграм-канал. І ще я так подумав, щоб на два екрани було. Давайте на цьому відео наберемо п'ять лайків.
П'ять, ну це багато.
чотири.
Вони не зможуть.
чотири.
Ні, ні, нереально.
три.
Ну три вже це важко.
три. Але все одно.
Це якщо я лайк поставлю.
Я вірю, у нас найкращі підписники, тож я вірю, що буде.
Угу.
Ну, що ми це зробимо.
Я теж вірю, що ми це зробимо.
Сейф зона.
Тут їх дуже багато цих.
А ти на третьому левелі?
Так.
Я теж.
Я вже не третій.
Я здалі просто буду бити їх.
Може, просто політаємо?
Просто політаємо.
Угу, за спайдермена.
А тут ціле місто відчинене?
Звісно.
А, нічого собі. Прикольно. Хілку.
О, ти навіть не представляєш, що тут далі.
Хто?
Якісь, а, як... О, фаєрмени! Огонь для дітей. А, це не іграшка.
Так, вогонь для дітей це не іграшки.
Так.
Уху.
We are real Spider-Man.
Блін, я ще не вмію гарно це.
Я теж. Це важко. Насправді. Я тут.
Так, завдання. О, нічого, це бос! Зелений гоблін! Так.
Давай разом. Ти де?
Давай. Я помер. Він дуже сильний.
Так, я вже за ним. Він дуже сильний. А! Він мене за секунду вбив. Так, я ще повбиваю оцих ось а, жовтих, тому що на нього це мені дуже рано.
О, ніч!
Угу. Дуже красиво.
Так.
Можна літати. І буде круто.
А так. Я літ... Блін! Едіт треба зробити.
Звісно.
Отак, як я літаю.
Я можу зробити.
Так. І...
Чи ти?
Та ні, давай я.
Ну давай.
Я зроблю едіт, як я літаю ночі.
А може ми. Я зроблю edit, і ти зробиш edit, а потім, типу, типу.
Підписники скажуть, який краще.
Так, а ми а просто у кого круче edit? Як тобі ідея?
Та я ж виграю.
Та ні.
Це легко. У мене...
Хоч я ніколи не робив едіти, я думаю, в мене є шанс.
У мене... Я вже багато разів їх робив.
Це про Squid Games Данило зробив.
Так.
Там, де у нас там багато переглядів було.
Squid Game це у нас найбільше всього цих.
Ага, що це там?
Ну, про Squid Game там... Це навіть не едіт, можна сказати.
Данило десь може хвилини три робить, так?
Так, ну це дуже легко було робити. А от едіт, блін, я викладу на канал от чисто один едіт, щоб ви побачили, що це взагалі.
Вони знають, у нас найкращі підписники, вони все знають.
Впевнений?
Звісно.
Ну окей, тоді не буду.
Вони самі не можуть зробити. Так, підписники?
Найкраще вони.
Ну, так.
Найкраще в усьому світі.
То коли ми будемо містерами Бистрими, і якщо special двадцять, якщо ми будемо.
Якщо ми не будемо. Я постійно лажу!
Так, ні, тут завжди може постійно робити.
Я тільки зараз це побачив.
Добре? Данило тільки що, що він може постійно лазити.
Ну, блін, це було логічно, я ж спайдермен. Я помер.
Чому?
Ну знову, я третій етап не можу пройти. У мене стілять всі кілери.
Я четвертий. У мене я їх не можу вбити нормально, тому що вони дуже сильні. Може, е, декілька відео будуть е, там, де я сам.
Так.
Може бути, но це не точно.
Просто є моменти, коли, наприклад, коли Ігор буде хворіти, я сам буду знімати відео.
Серйозно?
Ну так. А коли я буду хворіти, Ігор буде теж, ну, Ігор буде знімати сам відео. Нам треба просто знімати відео і викладати кожен день.
Так, а монтувати теж треба.
Так. Ну, у мене є ця для монтування спеціальна програма.
А як вона називається?
А на що тобі?
Ну, інтересно.
Секрет.
Що сек... В тебе від мене якісь секрети?
Така, окей, щоб підписники не дізналися, така ж, як і у тебе.
Серйозно?
Так.
Серйозно.
Так.
А ти коли скачав її?
Та недавно. Я скажу, ну, я дам вам одну цю, як є, підсказку.
Підказку. Давай.
Вона починається на Ю. Іменно це по-англійському на Ю починається.
О, я знаю, що я хочу за спайдермена.
Ну.
Він п'ятдесят тисяч коштує.
Що? За п'ять... Ну, за п'ятдесят.
Ну, я візьму собі за десять тисяч е, от цього. Чо, щось мені він подобається. Ну, Данило, подивишся на мене?
Так, я на спавні. Ах.
Бачиш, я, я стрибаю.
А ну зараз постій на місці.
Ось, дивись.
Бачиш?
Дуже схожий на мій.
Тільки я його за десять тисяч купив.
Так.
Ну, мені він подобається. Давай політаємо.
Зараз. Ні, ну Spider Girl я її точно не буду. Я не хочу бути Spider Girl. Дивіться, скільки тут дуже багато пауків.
Я теж не.
А ось такий Ігор собі взяв, так я бачу.
Угу.
Політаємо?
Давай. Давай, а, там, де бачиш портал.
Так, я бачу.
Давай, от сюди. Ти готовий? Хоп.
Завжди. Ху-ху. І день почався. Ну, днем теж можна едіти робити.
Бу. Краще, коли буде ніч, вона ж колись буде.
Так. Але я совміщу і день, і ніч, щоб відро.
Фу. Оце, це круто тут літати.
Угу. Ну так, спокійно. Що я, я знайшов якусь скриню. Отам двадцять п'ять баксів. Так. Так. Дивись, там був зелений гоблін. Там де Веном.
Ага, бачу. двісті метрів від мене.
А в мене він тисячу метрів.
Серйозно? Я починав. А ні, я не починав. Куди він біжить?
До мене.
Серйозно?
А.
Мене машина вбила.
Ой. Ось я його бачу. Отак. Я звідси по ньому настрілю.
Тільки я не знав, що машина могла вбити спайдермена.
Зараз! Зараз ми його вб'ємо!
Серйозно?
Так.
Скільки у нього залишилось?
Дуже мало.
Я теж починаю стріляти.
Нічого собі тут сильні спайдермени.
Ух!
Він...
Так, я шмаляю по ньому.
Я теж по ньому шмаляю. Так, так, ми його вб'ємо. Так!
Так.
З нього дуже мало дали.
Мені взагалі нічого не дали. Ну, грошей не дали. О, та, Данило!
А.
Там оцей ось, а, як його?
О, а, це... Ну, так, я бачу.
Він тут прямо рі- близько. Я стріляю по ньому. Пух, пух, пух. My name is Spider-Man.
О, він, він за мною.
О, ні, ні, мене зараз б'ють.
Він дуже сильний.
Він дуже, дуже. Він за кілометр вміє бити.
Так.
А неможливо у інших спайдерменів.
А ось фаєрмен якийсь.
Фаєрмен?
Так.
Який фаєрмен?
Ну, яких ти вбивав.
А. Я у цього стріляв.
Так.
О, ні.
Ігор!
А.
Так фаєрмен, він далеко не стріляє.
Серйозно?
Так? Я просто так б'ю його. Все добре. Першого вбив.
Ні, не бий мене.
Так, я йду на цих якихось е, із е, цього яких. Ну, ладно.
А, які п'ятого левла?
Ага. У них такі дубінки, е, там у трейлери, е, кого, як, як його там, Супермена, такі ж були, які били його такими.
Ти вже. Так? А, ось ці.
А ви бачили? Е, так.
Нового супермена.
Я ще не бачив, ну ми.
М, Але ми з Ігорем підемо на нього.
Ну, скоріш всього.
І чогось я буду завжди платити.
Е, чого? Ти хочеш платити?
Ну, в попередній раз хто пла- платив?
Ти. Так ти мене сам сказав, я заплачу.
А в цей раз хто платить?
Ну, ти будеш.
Може, я своє місце, ти своє?
Ну, не знаю, в мене нема грошей.
Це шість євро двадцять центів.
Шість євро! Це. Е, скільки це? Це триста п'ятдесят десь гривень. Це дуже багато для мене.
А ти розумієш, коли купляєш два місця і ще великий попкорн?
Так я тобі три євро дав за це.
Ну я просто. Ой, що це? Ну, Ігор просто. Він мене шокує кожен раз.
Чому?
Ну, ти кажеш, я тобі три євро дав. Це з моїх двадцяти євро. Я тобі хотів здачу, але ти мені її віддав. Тож оплатив все хто?
Ну ти. А хто тобі три євро дав?
Мої ж. Дякую, Ігор, дякую, що ти мені дав мої три євро.
Ні, не твої. Ні, це не здача. Дивись, за мій ми повинні були. Ну ладно, потім там порозмовляємо.
О, для Едіта готовий.
Ага. Ну, я почну літати.
Я теж.
Ну, що можу сказати вам? Всім
Bye-bye!